Бомба уповільненої дії. Ймовірне китайське шкідливе програмне забезпечення в оборонній системі США, яке може зруйнувати військові операції. 31 тисяча тисячу людей евакуйовано, і щонайменше двоє загиблих дороги в Пекіні перетворилися на річки. Тайфун приніс у регіон рекордну кількість опадів. Новому американському пакету для посилення обороноздатності Тайваню дали зелене світло, приблизно вартість 345 мільйонів доларів. Секретна китайська лабораторія, що нелегально у Каліфорнії слідчі виявили щонайменше 20 потенційно інфекційних агентів. Ласкаво просимо до програми Китай у фокусі. Я тіфані Майер. Бомба у повільненої дії захована в оборонній системі США і призначена для зупинення військових операцій. Так американські офіційні особи описали підозріле китайське шкідливе програмне забезпечення. Його виявили на кількох американських військових базах і в ключових комунальних мережах. На відміну від попередніх шпигунських атак з боку Китаю, експерти вважають, що цього разу мета зірвати військові операції чиновники перебувають у стані підвищеної готовності після того, як у ключових комунальних мережах було знайдено китайське шкідливе програмне забезпечення. Його вже назвали бомбою повільненої дії. Згідно з повідомленням Нью-Йорк Таймс, це програмне забезпечення може дати змогу Китаю відключити електроенергію, воду і зв'язок з американськими військовими базами. і такі перебої можуть уповільнити реакцію США в разі конфлікту, наприклад, можливого вторгнення Пекіна на Тайвань. Минулого місяця повідомлялося, що китайські хакери зламали електронні поштові скриньки щонайменше двох урядовців. Цей інцидент підвищив нагальну потребу у пильності у приватному секторі. Майкрософт уперше повідомила про хакерську активність КНР, спрямовану на американські військові бази на Гуамі, але офіційні особи заявили, що кампанія Пекіна з розповсюдження шкідливого програмного забезпечення почалася щонайменше за рік до цих атак. Пекін звинуватили у викраденні досьє близько 22 мільйонів американців з Управління кадрового менеджменту за часів адміністрації Обами цього разу офіційні особи заявили, що метою дії Китаю схоже є підрив, а не спостереження Дивна знахідка в Каліфорнії викликає занепокоєння. А саме навіщо китайська компанія використовувала лабораторію COVID-19 в центрі міста Рідлі Минулого тижня місцева газета повідомила, що співробітники поліції знайшли та обстежили лабораторію, коли побачили садовий шланг, прикріплений до нібито порожнього складу. Те, що вони виявили всередині, виявилося набагато більшим, ніж вони очікували. На основі судових документів слідчі виявили кімнату, в якій було 900 лабораторних мишей, призначених для перенесення COVID-19, плюс тисячі контейнерів, флаконів і пакетів з біологічним матеріалом, людською кров'ю і тканинами. Ці предмети були всередині майже 30 холодильників, до яких не підведено електроживлення судові записи також вказують на виготовлення у приміщенні тестів на COVID-19 і тестів на вагітність. Також було виявлено, що найменше 20 потенційно інфекційних агентів, як от хламідії, кишкова паличка, гепатит Б і це та краснуха. Згідно з повідомленнями Ван Джаолі незаконно експлуатував лабораторію Biotech з минулого року. Наразі офіційні особи її закрили. Пекін завдає удару по американо-китайських технологічних зв'язках новими експортними обмеженнями. Китай оголосив проведення експортного контролю на деякі безпілотники і пов'язане з ними обладнання. У заяві Міністерства торгівлі Китаю йдеться, що обмеження спрямовані на цитую захист національної безпеки та інтересів. Китай має потужну індустрію з виробництва дронів і експортує їх на кілька ринків, зокрема й у США. Понад 50% дронів, що продаються в США, Ля китайська компанія DJI експорт дронів обмежили вслід за іншими китайськими заходами контролю. Так минулого місяця вони торкнулися металів, що використовуються у виробництві мікросхем. Цей крок було розцінено як відповідь Вашингтона на обмеження доступу Пекіна до ключових технологій. обмеження на експорт безпілотників також пов'язані з критикою заходу того, що Пекін експортує їх для війни в Україні. США посилюють обороноздатність Тайваню, оголосивши про новий пакет озброєнь для острова сполучені штати оголосили про пакет допомоги Тайваню у вигляді озброєння на суму до 345 мільйонів доларів. Цей крок ймовірно розлютить Китай. Пекін неодноразово вимагав від США найважливішого постачальника озброєння на Тайвань припинити продаж зброї острову. Китай вважає Тайвань, який має демократичне управління своєю територією. Тайвань рішуче відкидає китайські претензії на суверенітет. Офіційна заява не містить переліку систем озброєння, що надаються. Міністерство оборони Тайвані подякувало США за тверду позицію щодо безпеки і додало, що не буде коментувати деталі пакету через мовчазну згоду між двома сторонами. Широкомасштабна інфраструктурна ініціатива Пекіна один пояс один шлях втрачає ключового гравця. Італія хоче вийти з угоди, але без шкоди для відносин із Пекіном. Міністр оборони Італії Відокрозетто заявив, що шкодує про приєднання до китайської програми. Він сказав, що цей план мало сприяє збільшенню італійського експорту, і що єдиним переможцем є Китай. Попри критику з боку західних союзників, Італія стала єдиною країною G7, яка підписала ініціативу Один пояс, один шлях у 2019 році. Схема обіцяла фінансування інфраструктурних проєктів за межами Китаю. Але критики розглядають її як засіб для того, щоб китайський режим розширив свій вплив за кордон. Після зустрічі з президентом Байденом у Білому домі минулого тижня. Прем'єр-міністр Італії заявила, що вестиме переговори з Китаєм про можливість виходу до кінця цього року. 31 тисяча людей були змушені покинути свої домівки. Тайфун Доксурі приніс у Китай рекордну кількість опадів. Сотні людей опинилися в пасті, і щонайменше двоє загинули під час зливи. дороги перетворилися на річки, а автомобілі змивало водою. У китайській столиці від злив постраждало понад 350 доріг, але у міру того як тайфон доксурі слабше, синоптики попереджають про наближення ще одного влада, заявляє, що це може завдати ще більшої шкоди кукурудзі та іншим культурам.